Авіаційна складова завжди набагато краще щодо перехоплення будь-яких повітряних цілей, тому що ворог дедалі більше зменшує висоту прольоту повітряних цілей. А якщо ми кажемо про використання авіаційного компоненту, це допомагає нам виявляти і знешкоджувати такі повітряні цілі.
Зменшує висоту польоту, тобто він летить нижче. Ну,
Ракети використовуються на найменшій висоті для того, щоб обходити класичні системи радіолокації. Тобто класичні системи радіолокації якісно працюють якщо повітряна ціль знаходиться на висоті понад 500 метрів, тоді радіус дії класичних систем радіолокації дозволяє їм виявляти будь-яку повітряну ціль на відстані близько там 600-400 кілометрів. Тому що, от, наприклад, нещодавно Ірландія передала нам дві системи радіолокаційної РЛС, дві системи, які дозволяють нам виявляти будь-які повітряні цілі на відстанях близько 400-600 кілометрів і вести при цьому 10 цілі одночасно. Але тут слушно було би зауважити, що ми кажемо про висоту прольоту цілі понад 500 метрів. Якщо висота прольоту менше 500 метрів, то реальна відстань виявлення полягає десь близько там 70 кілометрів до 100 кілометрів.